Єдина система нумерації громадських транспортів у Рівному. Відповідну петицію на сайті міської ради зареєстрував рівнянин Олександр Куклюк. В тексті йдеться про так звані накладки, зокрема маршрутів 1, 4 та 7, які є різними для автобусів і тролейбусів. Тож поштовхом для такої ідеї стали дві четвірки автобуса та тролейбуса, які проїхали повз нього. З його слів, така система характерна для радянського періоду і аж ніяк не для сучасних європейських міст.
Коли чекав дитину з музичної школи, помітив плутанину з номерами маршрутів. Мимо мене проїхали автобус номер 4 та тролейбус номер 4. Мене це трохи обурило. В Європі такого немає. Там навіть трамвайні маршрути окремо нумеруються. Також у сусідньому Тернополі буквально цього року запровадили такі зміни, які я запропонував.
Олександр додає, місцеві жителі ще якось орієнтуються, а ось гості міста відразу губляться. Чоловік знає про подібні зміни в Тернополі, але сумнівається, що влада Рівного дослухається до його ініціативи.
Як варіант, можна зарезервувати номери до 20 за тролейбусами з огляду на майбутній розвиток мережі. А нумерацію автобусних маршрутів починати з 20. Наприклад, замість 1, 4, 7, 21, 24, 27. Таким чином всі маршрути матимуть унікальні номери і не буде накладок з номерами існуючих тролейбусів і маршруток.
Ми ж вирішили запитати рівнян, як вони ставляться до такої ідеї. Думки жителів розділились.
Мені подобається. Чому? Тому що буде зручно, бо дуже часто путаюся в нумерації. В нас є однакові нумерації на різні маршрути, і це дуже, ну, типу, було би класно, якби така була нумерація. Це дуже чудова ініціатива, я її підтримую.
Не буде путанини. І все. Дякую.
А вам зараз не зручно, незручно, як
Зручно і так, і так. Я не місцева. Так, треба думати або питати, заходити до водія і питати, куди саме прямує.
Нормально, спочатку буде незвично звикнути, але рівняни до всього привикають. Воно звиклось вже. Спочатку там четвірка помінялась з 49-ї і так далі, але нормально. <laughs> Мені немає такої проблеми звикнути.
Я не знаю, я вже привикла до цих маршрутів і не буду знати, що куди їде.
Ви думаєте, буде не дуже зручно?
Ну, я не знаю. Для таких, як ми, вже ні, а для молодіжі це буде зручно, а нам молодіж зараз в теперішній час, це, напевно, потрібно, щоб було так зручно. А ми вже привикнемо до цього всього.
Насправді, можливо, для громадського користування це буде і трошечки зручніше, тому що, як не крути, в тролейбусі більше місця, так як мама двох діток, скажу, що і колясочкою заїхати набагато візочком зручніше, ну і для людей з обмеженими можливостями також зручніше.
Позитивно, хай би було так, з 1 до 20.
Так зручніше.
А зараз вам зручно взагалі користуватися отакою нумерацією?
Ну, нормально, але краще було б, якби була нумерація така. З одинички до 20.
В свою чергу в управлінні транспорту не на камеру нам повідомили, що поки петицію вони не розглядали, тож чи є в цьому потреба, поки не знають. До слова, збір підписів триватиме до 3 грудня цьогоріч. Станом на 28 жовтня її підписали 28 осіб. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.